Праця молодого тоді органу виконавчої влади ще і такої солідної структури, якою була і залишається Національна академія наук. В першій національній космічній програмі України був зразу ж започаткований розділ фундаментальних космічних досліджень. І з того моменту ми так і продовжуємо співпрацювати рука пліч-опліч, рука об руку, допомагаючи один одному. За цей час було зроблено достатньо багато. Зокрема, у нас е, існують на сьогоднішній день і функціонують два інститути спільних, спільного підпорядкування. Це Інститут технічної механіки в місті Дніпропетровську і Інститут космічних досліджень в місті Києві. Видається спільно журнал «Космічна наука і технологія». Продовжується наша співпраця в рамках національної чергової, на сьогоднішній день п'ята зараз виконується загальнодержавна космічна програма України. Проте хотів би зазначити, що ситуація, яка на сьогоднішній день склалася в нашій країні, вимагає від нас трошки переглянути пріоритети, мабуть, які постали, і виклики, які постали перед нами сьогодні. Я думаю, що ми з свого боку зараз започатковуємо розробку стратегії «Україна космічна дві тисячі двадцять». Формуємо зараз робочу групу. Я, користуючись нагодою, хотів би запросити все наше наукове співтовариство до того, щоб долучитися до цієї роботи, тому що концепція, яка на сьогоднішній день існує і прийнята, вона там до дві тисячі тридцять другого року. Проте я ще раз говорю, що сьогодення висуває перед нами абсолютно нові завдання. Є завдання, які поставлені програмою президента, також розраховані до дві тисячі двадцятого року, є програма уряду, коаліційна угода, і, зокрема, є вже безпосередньо доручення прем'єр-міністра стосовно стану ситуації, яку було проаналізовано урядом найближчим, найближчим часом. Ми би хотіли зараз принципово переглянути і деякі пріоритети, оскільки ті невеликі кошти, які виділяються державою на космічні дослідження, вважається, що потрібно концентрувати на виконанні одного-двох пріоритетних завдань, які були би реально виконані. І ми могли би доповісти уряду про те, що Навіть не дивлячись на те, що ці кошти невеликі, ми зробили конкретне завдання, яке приносить конкретну пользу, користь. І тільки після цього могли би переходити до виконання інших завдань. Тому наша позиція полягає в тому, щоб не було розпорошення цих ресурсів, а саме концентрація на одному-двох завданнях, яке ми, я думаю, спільно, в тому числі і з Національною академією наук, найближчим часом повинні визначити для вирішення. Думаю, що ситуація, яка склалася на міжнародній арені, також змушує нас переглянути підходи до міжнародної діяльності нашої. Зараз визначено, що одним з основних пріоритетів є вступ Державного космічного агентства до Європейського космічного агентства. Проте це також дорога, яка вимагає певних кроків і етапів. Це не може відбутися зразу і за один день, завтра за нашим бажанням. Тому я також звертаюся і до наших, до нашої науки, щоб ми повернулися трошки більше обличчям до наших європейських партнерів, тому що саме через міжнародні проекти ми можемо входити до е, Європейського агентства. Як відомо, там фінансування відбувається на дольовій основі, тому ми повинні мати свою частку, з якою ми повинні туди приходити, щоб отримати відповідно те фінансування, яке ми будемо виділяти. Відповідно, серйозний нахил зараз буде зроблено в нашій діяльності на забезпечення інтересів нашої національної безпеки і оборони. І говорив вже у своєму виступі Борис Євгенович стосовно взаємодії з Павлоградським хімічним заводом, де планується розгортання серйозної програми, що стосується твердого палива. І тут без нашої тісної взаємодії з вами, звичайно, нам не обійтися. Таким чином, я думаю, що підписання цієї угоди, яка сьогодні буде підписана, вона стане формальним нормативно-правовим актом, який дозволить продовжити те співробітництво, яке насправді у нас давно тривало, триває, і я переконаний, буде продовжуватися тривати, буде продовжувати тривати. І в нас попереду дуже багато серйозних завдань, і я дуже сподіваюся на підтримку шановного нашого вченого товариства і колективів всіх інститутів Національної академії наук. Дякую за увагу і готовий до майбутньої і найближчої співпраці з вами.
Із Дніпропетровська. Ось ви бачите Бориса Євгеновича, Патон Астро ю ей, з, з особою Бориса Євгеновича пов'язане низка важливих подій, зв'язаних з космосом. Ось ви бачите Алєксєєва, Героя України Юрія Сергійовича Сергєєва, видатного конструктора, та інші видання України. Далі, будь ласка. Ось Дніпропетровськ, ось Євпаторія, на жаль, втрачена нами зараз. І так далі розглядайте. Будь ласка, далі.
Наука космічна. Ми досить серйозно представлені у світі. Ось, наприклад, перевели, переклали на українську мову книжку «Навігація». Займаємо пріоритет в світі по поляриметричних дослідженнях об'єктів сонячної системи і різних інших об'єктів, дистанційне зондування Землі, дослідження, е, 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 космічна інформатика тощо. Далі, будь ласка. І не можна забути то, що ми е, намагаємося інтегруватись у світовий е, космічний простір, видаємо зараз все більше англійською мовою, е, є праці по космічному праву, є ось навіть англо-російський словник по термінології, енциклопедію про космічне право. Далі, будь ласка. Ось е, вже тут йшлося, ми представляємо космічних видань світу. Це вже ми далі показувати не будемо, це в мене буде доповідь чотири години. Дякую.
Дякую, Олег.
Четвертий точка, шістнадцять.
Є ще бажаючі? Нема. То тоді давайте приступимо до підписання угоди. Є. Обміняємо. Давайте побажаємо всього найкращого Олегу Семеновичу і будемо працювати.
Дякую, взаємно.
Спасибі.
Знищуються зарплати, відбираються пенсії, все відбирається, і космічні, ну, космічні станції, ці дослідження, все.
Ви знаєте, ну, так як
Зараз, ну кажіть те, що ви вважаєте. Ви ж ви там зробили доповідь, то ви казали, що вже складний час, міняються пріоритети, я ж це чула. Будь ласка, кажіть. Коротко, так, три хвилини максимум.
сьогодні відбулося підписання угоди з Національною академією наук. Співпраця наша триває вже довгий час, фактично з самого започаткування Національного космічного агентства України. Ми почали зразу інтенсивно працювати з Національною академією наук. У нас функціонують два спільних інститути: Інститут космічних досліджень і Інститут технічної механіки в місті Дніпропетровську.
Поряд з тим, що нові завдання висувають нові проблеми, тому я думаю, що спільно з зусиллями і наших вчених, і працівників промисловості ракетно-космічної галузі нашої ми зможемо їх успішно вирішувати. На сьогоднішній день ми започатковуємо розробку стратегії «Космічна Україна дві тисячі двадцять». Сподіваємося, що в цій стратегії знайдуть свої підходи нові виклики, які постали перед нашою країною, нові пріоритети, які ми ставимо в вирішенні завдач в рамках і загальнодержавної космічної програми, так і в рамках проблем, пов'язаних з національною безпекою і обороною країни.
Скажіть, будь ласка, наскільки забезпечені робочими місцями зараз люди, які працюють на цих заводах, якщо можна сказати, на яких, і як це все-таки допоможе підтримувати економіку? Можливо, люди надходження в зв'язку з цим будуть поступати?
Безперечно, у нас існують проблеми, тому що ми галузь, яка існує в нашій країні, і ті проблеми, які є взагалі в економіці нашої держави, вони торкаються нашої галузі. Але я сподіваюся, що навіть ті невеличкі замовлення, які є, і держава змогла виділити фінансування, допоможуть зберегти робочі місця. Проте, з іншого боку, ми шукаємо нові замовлення за межами нашої країни. Сподіваємося на підтримку наших іноземних партнерів, що такі замовлення надходять.
Ну, все-таки більш конкретніше хотілося, від кого ви чекаєте таких замовлень? Можна більш конкретизувати це? Саме з яких країн?
Ну, ми зараз, у нас змушена і відбувається диверсифікація нашого, наших підходів до виробництва, до розробок, і я сподіваюся, що це наші партнери і за океаном, і в Європі. Ну і так, Сполучені Штати Америки, Європейське космічне агентство, куди ми плануємо вступити, а також інші країни і азійського, і південно-азійського, і близькосхідного регіону.
Мають на увазі Америку, Францію. Це зможе в короткостроковій перспективі поліпшити економіку в країні, все-таки, щоб валюта надходила, щоб перестав стрибати долар.
Ну, безперечно, ми не можемо відповідати за всю на, на стан наш, але, безперечно, свою частинку якусь впливу на позитив в нашій економіці ми будемо намагатися вносити для того, щоб і робочі місця були і в такій високотехнологічній галузі, якою є ракетно-космічна.
Ну от я... Так ви, так ви, так ви нам скажіть кілька слів тут.
Директору величайших успехов, и эти успехи могут быть только в условиях совместной работы с институтами Национальной академии наук.
Давай знімайся. Знімай.
Сегодня потребуются только хай-теки, без хай-теков далеко космическая наука и техника не могут уйти. Украине, наверное, уже не по силам быть единственной транспортной державой и державой, которая своими самыми лучшими стратегическими ракетами могла решать все судьбы мира. У нее сейчас другой путь. Надо искать возможности технологий, приборостроения, тех проектов с учетом миниатюризации, которые происходят, которые бы дали работу и институтам Академии наук, и в то же время Были достойным паспортом космической науки и техники.
І все-таки до спеціаліста у вас в галузі безпеки країни, якщо пов'язати це з безпекою, перспективи в цьому, і короткострокове.
Я думаю, отвечаю сразу, не только краткосроково. Без серьезной поддержки со стороны ракетно-космических систем на Земле и в космосе обороноспособности быть не может.
До Південмашу це має якесь відношення, замовлення і так далі? Який стоїть зараз.
Сегодня, сегодня происходят очень э, напряженные поиски того, как загрузить и Южмаш, ка бэ Южного, там ситуация полегче, но вообще я рассказываю то, что он должен был бы рассказывать.
Ну, кажіть, кажіть, розказуйте.
Но, но тем не менее, я думаю, что с помощью общих усилий, сейчас начинаю понимать, что и правительство к этому относится иначе, мы вытащим наш Днепропетровский куст из тех тяжелых условий, в которых он находится. Но давайте все равно пожелаем ему успеха.
Да, зараз е, дійсно уряд розглянув питання проблем Південного машинобудівного заводу на своєму засіданні. Є відповідні доручення прем'єр-міністра, так що ми працюємо над їх виконанням. Сподіваємося, що найближчим часом нам вдасться стабілізувати ситуацію на підприємстві.
І люди отримають і надію, і
І люди отримають і надію, і зарплату саме.
Спочатку зарплату, а потім надію.
зарплату. Дякую.